Всім привіт! І сьогодні це п'ятий день. Забираємо наш ящик, отримаємо гроші, два кристала і оцей стол. Так, у нас вже якесь там, давайте, завдання якесь там виповнилося, але спершу ми беремо наші значки. Раз значок. А де другий? А давайте отак швидше знайдемо. І ось очки другий. Другий значок. Так, давайте. І дивіться, що дивіться, в мене є. Ви скажете, це звичайний вантус, але дивіться, що він вміє. І я скібіді. Я скібіді туалет. Туалет. Ну так, де в магазині. В магазині продається щось таке можна і цікаве. От ось очка, костюм. Я можу купити ось такий костюм. Так що купляємо. Ось такі топ штани є. Ну, ось таке, ось таке, ось таке. І ось таке, ось таке, і отакий костюм. Так що ми його. А, і ще таке. Ось таке всяке. І ми його купляємо. Ось такі речі. Так, в магазині все. І ще давайте попробуємо щось тут купити. Так, що давайте пішли в місто. Але спершу я передягнусь. Так, обличчя. Обличчя в нас. Де воно, де воно? А воно ось. Ось очке обличчя. І нам треба стати білим. Ось, ми стали білим. І так. Костюма тут повністю такого нема. Так. Волоси. Нам треба бути лисим. Так. Ось очки. Що ось таке? Давайте ось таке. Ось таке.
Тут нема нічого, тут нема нічого. Ось таке, ось таке. І ось. Кстати, дивіться, які тут є чоботи. Давайте ось таке. Так, очків немає. Маски немає. А, рюкзачок. Ось очки. Ну і більш нічого нема. І реклама. Летить м'ячик, летить, летить і летить м'ячик. Так, де тут хрестик? Ось. Так, все чорне. Ось. Так що стаємо скібіді і пішли в місто. Так, ми завдання забираємо. Забираємо. І пішли. Так, ще одне якесь завдання виповнилося. Ось очки. І я якесь завдання виконав. І ми отримаємо гроші. Так, а ну давайте подивимось. Угу, гроші можемо заробити. Так, давайте пішли купимо якусь там нам звіра. Так. Яке ми купимо яйцо? А давайте ось це. Ми купили. І воно ось очки. Ну, давайте я поставлю на паузу, подивлюсь три реклами. Так, я подивився три реклами і віддаємо 7 кристалів. І ми отримаємо такого бичка.
Ми отримуємо такого бичка. І так, пішли ми ось тут. Ось ви. Давайте підемо звідси. Давайте пограємо. Ну, заробимо гроші. Так, але спершу якийсь значок заберемо і ось. Стоп, ще якийсь. Ось. І ще один якийсь є. Де він? А, ось. Так, і давайте підемо на якусь вечериночку. На якесь свято. І давайте на ось це. Так, чекаємо. І ось. Ого! Тут як будто тільки одна комнатка. Тут як будто одна кімната. Так, давайте ось тут станемо. І будемо танцювати. Будемо танцювати тут. Ну, якось скучно. Давайте вийдемо.
Це був ось такий дом. Угу, ось такий дім. Так, давайте тут телепортируємось. І давайте ми пограємо ось тут. Ну, щоб гроші заробити. Я поставлю на паузу. І так, ось очки я пограв. Ми його прокачали до 5-го уровня. І ми заробили гроші. І так, що ми тут можемо купити? А ми купимо ось це. Купляємо. Ось це. Ось такого динозавра. Голова динозавра. Ось це, ось це, ось це, ось це, ось це, ось це. І ось це, і ось це. Так, його ще можна ще раз купити. Ну, у нас немає грошей. І навіщо нам ще раз купляти таке саме? Та, возможно, ми ще й колись купимо. Ну, возможно, ми ще й колись купимо оцю тикву. Ну, я думаю, що не будемо купляти. Бо це, ну, воно дуже дороге. Ну, або ще й колись ми купимо ось таке. Ось таке, ось таке. І отаке вже у нас є. І так, ми виконали якесь завдання. І ми отримаємо. А, і ще 11 уровень у нас. Так, 4 кристала і нову футболку. Чи кофту. Так, що там далі? Нам треба виконати 4 завдання, і ми отримаємо картину. Так. Ми якесь завдання виконали. Ось. І давайте подивимося одну рекламу.
Так, у мене зависло. Може, треба так трошки підождемо, щоб воно одвисло. Так, нажимаємо на хрестик. Так, ми отримаємо два кристала і ми отримаємо один ящик. Цікаво, що там, і рослина. Так, а що тут може випасти? Костюм і рослини. Так, і в мене я ще одне якесь завдання виконав. Ого, 1200 монет ми заробили. Нормально. Так, ось. Ми телепортувались до мій дім. Так, заходимо і ми тут зробимо ремонт. Ми тут зробимо один ремонт.
Та постірана буде висохша.
Так, на другому етажі. Ось тут. Так. Ну, на першому ми нічого не будемо робити. Давайте. Так, воно десь отут має бути. Так, це не це. Так, ось очки воно.
Якщо вдруг щось не случиться, каже, що будеш ти.
Ось воно. Так, ставимо сюди. Сюди. І ось сюди. Ну, я думаю, ще одну ми не будемо ставити. І так, ось це. Ось це. Ось це. Так, давайте так зробимо, щоб було рівно. І давайте ось сюди цю картину повісимо. Ну, це не картина, це такий шкафчик, де там книги.
Чи не шкафчик? Ну, я забувся, як називається. Так, ось сюди отаку пушку, яка стріляє ось туди. Ось так поставимо. Так, і давайте. І ще давайте ось це сюди поставимо. Так, оце сюди поставимо. Хоча ні, давайте ось тут. Ось це ми сюди поставимо. І давайте буде 3. Так, оце у нас немає. Так. А де отой голова динозавра? Де ця голова динозавра? Немає. Так. Залишився картини. Може, це картина така? Ні, немає. Ой, я случайно торкнувся. Ось так. Так, ось таке у нас получилося. Так, а ну де цей динозавр? Немає. А може на вулиці? Так, давайте. А, ось воно. Ось так давайте. І покрас ми нічого не будемо. І ось це давайте на отаке поставимо. І дерево друге. Хай буде. Давайте ось таке. І так, давайте потанцюємо, але спершу. Да, воно правильно поставлене. Правильно. Так, телефон, давайте зробимо свято.
І тепер ми можемо потанцювати. Хопа. І так, давайте ще ми подивимося в магазинчики. Оце от заряд рата. Реально заряд рата. Може, вона якась має якусь суперсилу. Ну, я не знаю, ну тратить я не буду. Так, ось тут. Ось тут. Возможно, ми колись заробимо 50 тисяч. Ось тут. Так, от, оце та кнопочка яка. Оце кнопочка. О, у нас уже один гость. З Кока-Колою. Давайте стаємо Скібіді. Так, ну я думаю, всім пока. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Пока-пока.